Пущенко Сергій Миколайович. Мешканець Харкова. Пензлем і пером воював за Україну. Свій патріотичний шлях розпочав давно. Відомий серією жанрових картин на тему «Козацькому роду нема переводу». Активний учасник Революції Гідності. Волонтером розпочав свій шлях у 2014 році, після чого став добровольцем. Під обстрілами малював свої картини та створив мистецький проєкт «Портрети добровольців на війні». Вражає сам вимір подвижницької праці живописця. Впродовж майже 2 років Сергій Пущенко створив понад 100 полотен. Писав їх часто під обстрілами, інколи у розташуванні 5-го окремого батальйону. Лише портретів з натури майстер має в доробку 56 олійними фарбами на полотні. І ще 54 виконав графічними матеріалами на папері і картоні розміром 80 на 60 см та на полотні 90 на 60 і 95 на 65 см. Вояки-добровольці на зворотах портретів залишили автограф, видав збірку «Портрети добровольців на війні». Автор фотоколажів та видання «Фронтовий Кобзар». За популяризацію добровольців та військових і перенесення війни у мистецтво заслуговує найвищих відзнак. Представлений до нагородження за життя. Проте у ніч проти 2 березня 2022 року загинув в бою за Україну. Воїн за покликом серця, доброволець, що став на захист рідної землі. Нагороджено орденом «Доброволець».